Програму представляє Turkish Airlines.
Шанхай – місто з найбільшим населенням не тільки в Китаї, а й в усьому світі. На території у 6340 кілометрів квадратних живе майже 24 мільйони людей. Шанхай неначе мрія китайського народу, яку вдалося втілити у життя в дельті мальовничої річки Янцзи. Сучасне обличчя Шанхая – це безліч височезних хмарочосів, розкішних розважальних закладів, міжнародних центрів, готелів преміум-класу, різноманітних ресторанів, магазинів і, звичайно, відомих на весь світ шанхайських пам'яток. Шанхай часто називають найрадикальнішим містом Китаю. У різні часи як його тільки не величали. І Париж Сходу, і китайська блудниця, і королева Сходу, і місто авантюристів, гравців, матросів, торговців опіумом. Одна з візитівок Шанхаю – набережна Вайтань. Тут неначе ожила історія архітектурного мистецтва минулих століть. Недарма ж набережну, інша назва якої Бунд, величають ярмарком зодчества 10 тисяч держав. Це число, звичайно, перебільшене, але півсотні будівель різноманітних стилів зможете точно побачити. Архітектурну величність китайського мегаполісу доповнює телевежа «Східна перлина». Її висота 468 метрів. Вежу на різних рівнях прикрашають 11 сфер перлин різного діаметру. У найбільшій з них оглядовий майданчик, на якому можуть розміститися понад 1500 осіб. Відпочивати та роздумувати про вічне шанхайці полюбляють у парку Юй-Юань, що у перекладі означає «сад щастя». На площі у 2 гектари знаходиться більше 40 пам'яток. І внутрішні, і зовнішні сади облаштовані в класичному стилі епохи правління династії Мін. Не менш важливе в духовному плані місце для жителів Шанхая – храм Нефритового Будди. Святиню звели на початку ХХ століття, аби зберегти унікальні статуї божества. Вони і донині велично підносяться над гостями святилища, наче їм жодної справи немає до суєти земного світу. Один з найзручніших перельотів з України до Шанхая пропонує авіакомпанія Turkish Airlines, світовий лідер за кількістю країн, в які здійснюються перельоти – понад 240 напрямків по всьому світу. Розширюючи географію своїх рейсів, Turkish Airlines одночасно дбає і про комфорт своїх пасажирів. Перевізника 3 роки поспіль визнано найкращою авіакомпанією Європи. Крім того, у 2013-му Turkish Airlines отримала нагороду «Кращий кейтеринг в бізнес-класі», адже на далекомагістральних польотах пасажирів обслуговує шеф-кухар.